Російське військове командування вкотре б'ється в істериці. Цього разу причиною став новий пакет військової допомоги від Німеччини. Напередодні Нового року наші західні партнери зробили ЗСУ дуже своєчасний подарунок. Йдеться про третій зенітно-ракетний комплекс «Patriot», який, за чутками, вже доставлений в Україну.
Цей пакет є дуже важливим.
Этот пакет очень важный.
Цей комплекс допоможе українцям забезпечити захист від тих загроз, які походять від країни-терориста Російської Федерації.
Комплекс поможет украинцам обеспечить защиту от тех угроз, которые исходят от государства-террориста Российской Федерации.
Як правило, коли цей список оновлюється, йдеться про те, що ці системи поставлені, і Міністерство оборони констатує цей факт.
И, как правило, когда этот список обновлен, речь уже идет о том, что данные системы поставлены, и просто Министерство обороны Германии констатирует вот этот факт.
І це вже означає, що черговий комплекс прикрив якийсь об'єкт в Україні.
И это
Де саме розміщуватиметься новий зенітно-ракетний комплекс, до складу якого ввійдуть радар, командний пункт та кілька пускових установок, військові зі зрозумілих причин не говорять. Однак найімовірніше, пояснюють же військові експерти, першочерговим місцем дислокації новенького «Patriot» буде південь країни.
Чого бояться росіяни?
Чего боятся россияне? Если не ошибаюсь, это уже третий patriot, который будет в Украине.
Якщо я не помиляюся, це вже третій Patriot, який буде в Україні.
Чего они боятся? Что Patriot может подтянуться, например, условно, к Одессе.
Чого вони бояться? Що цей Patriot може підтягнутися умовно до Одеси чи ближче до фронтової лінії та збивати літаки, які летять бомбардувати українські позиції чи мирні українські міста.
Или там, например, ближе к фронтовой линии и сбивать самолеты, которые летят бомбардировать украинские позиции.
Саме перспектива втратити власні літаки для Кремля на сьогоднішній день найстрашніша, адже інших більш-менш ефективних способів кошмарити мирні українські міста Путін просто не має. Виходить, Німеччина вибила у кривавого диктатора останні козирі.
Они боятся вот этого подвижного комплекса, который будет проезжать по территории Украины и в засаде подстерегать.
Вони бояться цього рухомого комплексу, який під'їжджатиме, гастролюватиме територію України та з засідки підстерігатиме російські літаки.
І ці гастролі будуть просто вибуховими, адже крім самих зенітно-ракетних комплексів, наші союзники доставили в Україну і чимало боєприпасів до таких ненависних Кремлем «Patriotів».
кроме самой системы Patriot, выделяется и строчка, в которой сообщается о также выделении неназванного количества ракет системы Patriot, и это особенно актуально как раз на фоне тех вот откровенно террористических атак со стороны Российской Федерации, для которых она использует, значит, кроме
Крім самої системи «Patriot», виділяється рядок, який повідомляє про виділення великої кількості ракет для системи «Patriot». І це особливо актуально зараз, на тлі тих відверто терористичних атак з боку Російської Федерації, для яких вона використовує, окрім кинджалів, які в черговий раз були знищені протиповітряною обороною України в небі над Києвом, та ракети комплексу С-400.
тех же кинжалов, которые упали в очередной.
Також у новий пакет військової допомоги від Німеччини, крім самого «Patriot» та ракет до нього, входять гусеничні всюдиходи, снаряди калібру 155 мм, мобільні системи розмінування, вантажівки, напівпричепи, тягачі та майже півсотні позашляховиків.
Patriot это
Patriot – це головне, снаряди важливі, але це для підтримки штанів, так би мовити.
для поддержки штанов, получаться, стрелковое вооружение, это все важно.
Це для утримання позицій. Стрілецька зброя, запасні частини – це все дуже важливе, дуже потрібне.
До речі, такий приємний новорічний подарунок для ЗСУ з боку наших партнерів і союзників з Бундестагу аж ніяк не останній сюрприз у 2023 році. Німеччина стала лише першою країною Євросоюзу, яка показала приклад іншим. Тож військові аналітики не виключають, що наступні кілька тижнів на нас чекає ще більше військової допомоги від Євросоюзу.
Зараз Німеччина є країною, яка показує приклад решті країн Європи у наданні допомоги.